Україно, Запороже, годі вас забути. Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути. Де ті трави шовковії, славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимніх росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути? Могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани, свою славу сном провадять, славу серце гріють. А ті думи богатирські так то гарно піють, що аж тут ся відзивають, що аж тут їх чути. Україно, Запороже, можна вас забути? Он де грає жвавий хлопець у торбан весело, он де дівча йде по воду, думку якусь завело. Там сопілка приграває, ніби соловіє, що там в гаю калиновім піє се та піє. А то бджілка златокрила думно се співає, змучилась в медівницях, ледве що вертає. Он колише тихий Дніпер, вечір він дрімає, а по синій офалі човенце плаває. В ньосе сіло гарне дівча, красне, як малина, а хороший кермаченько ляг їй на коліна. Обзирає сороківці, що коралі в'яжуть. А потому, а потому, далі вже не скажу. А хоч рад би б і сказати, але наші милі вже пропали в синій мряці, що Дніпер укрила. Далі видно білий хутор, пасіки, ставочок, знов байрак там яворовий, вишневий садочок. А в садочку мила хатка, там на порозі. Сіло дівча русокосе, ах, які ж там нозі! Та й іголком тонесенько, шиє в хустку квіти.
Де ти бавиш, біловусе? Де мій ясний світе? Тихо, тихо, любе дівча. Видиш, он сокола. А дівчина чорні очі, глипа доокола. То не сокіл, то мій милий вороним літає. Та й схопилась красивичка, ліску очиняє. А сокіл ж на подвір'ї дівчину любує. Вона го хоче посварити, годі, бо цілує. Глянь там далі на прикмету, думаєш, там соколи? Ні, то славні чумаченьки возять з Криму соли. От дивися, вже і стали, вже й воли пустили, вже й ватра запалена, вже ся розложили. Той готовить ситу кашу, ті вози знов мажуть, хлопці шумки заспівали, старші казку кажуть. Далі, далі, он де небо багром пум'яніє. Слухай добре, як то мило, де дзвіночок піє. То в тій церкві, там, за лісом, з дев'ятьма верхами. Всі покриті срібним бляхом, золотними хрестами, а священник старець ходить по святій контині, молить слави Запорожу, щастя Україні!